Не втрачай надію. Господь, Він вірний. Слухайте ви, хто сумнівається, дивуйтеся. Ділам, які робить церква, це люди, прості люди, які вірують. Дивуйтеся, що ми чуємо голос Христів і за чужим не підемо. Дивуйтеся, слухайте і і дивуйтеся. Мені ці слова просто запали в серце, і мені хочеться, щоб ці слова залишилися кожного разу в нас, тому що вони дивуються, коли ми їм розповідаємо про ті чудеса і знамення, які нас супроводжують. Коли ми розповідаємо, що небеса радіють, коли один грішник кається і приймає Ісуса Христа і отримує народження згори, і Його ім'я Ісус Христос записує в книзі життя, навічно записує. І ми радіємо, хіба не так? Це не є буденне народження згори, не є буденне народження дитини. Кожний радіє, дитинка народилася, ха, алілуя. Кожний надію складає в цій дитині, вона буде краща від мене. І буде краще, тому що надієшся ти на Господа Бога. І я вірю в це. Можливо, прийдеться пройти якісь тортури, якісь страждання, якусь темряву. Головне, щоб серце не стало чорним. Я теж про це думав, думаю, Господи, є серце чорне, чорне, яке вже назад не має вороття. Но якщо огорнути серце темрявою, воно має життя, воно все рівно там б'ється. І слово Твоє не зупиняй. Нехай течуть ріки живої води, нехай просинається це серце. Воно згадає те, що ти говорив чи говорила, воно згадає в певний час, і воно відбудеться. Вмій чекати. Адже ж Христос скільки часу тебе чекав? Я, алілуя, я справді, я настільки захоплений. Слухайте ви, хто сумнівається, і дивуйтеся, дивуйтеся життю кого? Нашому життю християнина, який має мир навіть тоді, коли війна в домі. Він має мир. Господи, це не так просто мати мир, коли війна в домі, коли все, здається, рушиться, все обвалюється. Краще б все взагалі розвалилося, інколи думаєш, що я маю це бачити? Не думай так. Бог дав, щоб ти в один певний час побачив Його велику славу.